Вітаю! Мене звати Загородня Олена, я є практикуючий клінічний психолог, реабілітолог. Сьогодні ми поговоримо про один з найпоширеніших, але часто недооціненного психологічного стану – емоційне вигорання, яке набуло особливої актуальності під час війни. Так що ж таке емоційне вигорання? Емоційне вигорання – це стан хронічного емоційного виснаження, який виникає внаслідок тривалого стресу без належного відновлення. Це не просто втома, це коли вже немає внутрішніх ресурсів реагувати, співпереживати, справлятися з власними емоціями. За визначенням Всесвітньої організації охорони здоров'я, це синдром, який виникає як результат тривалого емоційного навантаження, особливо у ситуаціях, коли людина багато віддає, але не отримує достатньо ресурсу навзаєм – відпочинку, підтримки, розуміння. Процес вигорання часто розпочинається непомітно. Спочатку ви можете помітити, що те, що колись приносило радість, задоволення, більше не викликає тих емоцій. Улюблене хобі чи проведення часу з близькими не приносить відчуття щастя, натомість поступаючись місцем байдужості. Натхнення змінюється на відчуття апатії. Емоційне вигорання часто має фізичні прояви, адже тіло, так само як і психіка, сигналізує про перевтому та виснаження.